Добре, Віталій. Що краще придбати для новачка? Simlex Lite. Прилад середнього рівня вартістю майже 11 тисяч гривень. Або FindX Pro вартістю 8 тисяч гривень. Тобто різниця поміж ними в 1 тисячу гривень, конструктив ідентичний, просто різний колір. А тепер чому краще і який? Простіший, зрозуміло чому саме брати FindX, бо він простіший. Це раз. І друге, що в нього краща комплектація, і сумка, і наушники, і ось такий ніж для копу. Це все нас в комплекті із приладом. На відміну Simlex Lite, це захист на катушку, зарядка і сам прилад. Здається, що все вирішено, і комплектація краще, і простіший, але не зовсім все так. Я б, наприклад, придбав би, як ви пишете далі в коментарях, для друга, саме Simlex Lite. Але у випадку, якщо це не буде один-два рази на рік вийти, то достатньо з головою саме FindX Pro. Але якщо взяти, порівняти по характеристиках FindX Pro і Simlex Lite, то в 2-3 рази в цього прилада буде менше пропусків саме в Lite у порівнянні із FindX. За рахунок того, що в нього є баланс. А тут цього балансу немає. Далі, загальна глибина в Simlex Lite більша орієнтовно на відсотків 30, ніж у FindX Pro. А це вже забагато. На більшій глибині можете виявляти цілі. І третє. В даного прилада краща інформативність. Саме звукова на більшій глибині він може вас проінформувати по VDI цифрах, якого типу металу дана ціль. І сама звукова схема озвучки більш краще вас зорієнтує, що там знаходиться в ґрунті. Тобто прийдеться менше копати непотрібного і більше будете розуміти, де фантоми навіть, де не фантоми. Далі, що стосується перешкод. Якщо будуть фантоми, тут потрібно збавляти саме чутливість, і іншого варіанту немає. А це втрати глибини, ще й великі. В Сімплекса є відлаштування зміщенням частоти. І та сама ситуація на важких ґрунтах. Там збавляємо чутливість, тут використовуємо шумопоглинання, навіть на самій високій чуйці.